Привіт, друзі! І сьогодні у мене на огляді монети колоніальної імперії Нідерландської Ост-Індії. Нідерландська Ост-Індія – одне з важливих колоніальних володінь Нідерландської колоніальної імперії, розташованих на островах Малайського архіпелага і в західній частині острова Нова Гвінея, територія якого охватила землі сучасної держави Індонезії. Утворилася в 1800 році внаслідок націоналізації Голландської Ост-Індійської компанії. Завоювання кінця 19-го, початку 20-го століття, а також використання механізмів потужної економічної експлуатації дозволили голландцям об'єднати велику частину архіпелагу під владою своєї корони. Нідерландська Ост-Індія з її багатими запасами нафти вважалася першою в короні Голландської колоніальної імперії. Також Ост-Індія була окупована японцями у період Другої світової війни. І після звільнення території від японців 1945 року ця колонія отримала незалежність і країна отримала назву Держава Індонезія. Що ж, приступимо до огляду монет даних періодів. І сама перша монета, яка у мене є в колекції, це один дуїт 1790 року. Правда, вона продерявлена. Похоже, що вона слугувала на той час прикрасою, але яка вже є. 1790 року випуску, матеріал мідь, діаметр 20,8 мм, маса 3,9 грама, товщина 1,1 мм. Тоненька досить монета. І на монеті зображений герб Утрехту. Наступна монета – це монета номіналом 1 дуїт 1808 року. Батав. Батав – це теж був район, регіон у Нідерландах. 1808 року випуску.
Монета виготовлена теж з міді, діаметр 22,5 мм, маса 3,2 грама, товщина 1 мм. Тут на монеті зображений подвійний номінал 5 і 1 шістнадцята. Ну, це, судячи з того всього, подвійний номінал. На той час грошова одиниця Нідерландської Ост-Індії тісно була пов'язана із нідерландською грошовою одиницею. Тому у нас тут подвійний номінал, зображений лев, який тримає стріли з мечем. Він знаходиться у щиті, зверху корона. Монета номіналом 2 цента 1836 року випуску. Тираж 48 мільйонів 612 тисяч штук. Монетний двір Сурабая, Нідерландська Ост-Індія. Матеріал мідь, діаметр 26 мм, маса 6,18 грама, товщина 1,2 мм. На монеті зображений лев, який тримає стріли у лівій лапі, у правій лапі меча тримає. Лев знаходиться у щиті коронованому. Напис 2 центи. На іншій стороні даної монети напис Нідерландська Індія і рік 1836. Досить цікава старовинна монета. Потім ідуть більш сучасні монети Нідерландської Ост-Індії. Це у нас 1 цент 1945 року. Монетний двір Філадельфія. Монетний двір. Тираж 335 мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр 23 мм, маса 4,8 грама, товщина 1,25 мм. Форма кола з отвором. Напис Нідерландська Індія, рік, номінал. І ось тут такі квіти красиві зображені. Це досить часта розповсюджена монета. Потім у нас іде монета номіналом 2,5 цента 1945 року. Теж монетний двір Філадельфія. Буква Пі зображена ось. На монеті зображений лев у щиті коронованому з стрілами і мечем. Напис Нідерландська Індія. Тираж 200 мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр 31 мм, маса 12,5 грамів, товщина 2 мм.
Ну і, звісно, оформлення, квіти і азіатські ось такі ієрогліфи. Потім ідуть монети зі срібла. У мене тільки дві монети. Це 1/10 гульдена 1942 року, буква С біля цифри 2. Це монетний двір Сан-Франциско. Що саме цікаво, Сполучені Штати Америки виготовляли монети для цієї колонії. Тираж 75 мільйонів штук, матеріал срібло 720 проби, діаметр 15 мм, маса 1,25 грама, товщина 0,5 мм. Герб Нідерландів зображений, лев стрілами у щиті коронованому. Напис Нідерландська Індія, рік, 1/10 гульдена. Ну і квітка, і напис на азіатській мові. І остання срібна монета, це у нас 1/4 гульдена, теж 1942 року, теж монетний двір Сан-Франциско, тираж 32 мільйони штук, матеріал срібло 720 проби, діаметр 19 мм, маса 3,18 грама, товщина 1,3 мм. І герб ідентичний попередній монеті. Досить цікаві монети. Люблю монети колоніального періоду. На сьогодні все. Всім хорошого дня і до зустрічі!